Не ходи за мною сьогодні, Я вклонитися йду дубам, що, схиляючись над водою, п'ють, розхриставши душу вітрам. Не ходи за мною у плавні, де зміїний шепіт стоїть, І засмоктує вид провалля, і освячує луг блакить. Не ходи, там незримі стражі по обидва боки ріки, там немає зв'язку та часу, там панують стихій страхи. Не ходи, там гніздяться шершні, марять полози й комарі, що збиваються влітку в хмари вздовж узбіччя слизьких доріг. Там зайці, кабани та лиси підіймають своїх малят. Там вовки разом з вітром виють, колисаючи в такт вовчат. Не ходи і не пий зі мною із джерельних струмків води. Коли стати не хочеш мною, по слідах вовчиць не ходи. Після сьомого кілометра замовкає душевний біль, а коли минає 20-й, спокій кутає звідусіль. Не ходи, бо якщо ти підеш, то не матимеш вороття до рахунку днів без любові, до старого свого життя.